Про правила. Що за стрім снайпер турнір? Можливо, ви тут вперше і ви не знаєте, що взагалі відбувається. Наприклад, якось Влад питає, що тут у вас коїться, якого біса? Такий двіж і без мене, да? І без мене. Без мене, що за русизм? І без мене. Так от, що в нас за двіж? У нас іде стрім снайпер турнір, до якого запрошуються усі резиденти серверу Capital DayZ. Основна його мета і ціль – це спільне веселе часопроводження. Потрібно для участі... О, спрайт, клас. Для участі потрібно просто прийти, знайти мене на карті, зловити, зв'язати і не дати 10 хвилин мені померти. Бо якщо я помру, то вам не буде зараховано очко. Треба зібрати 3 очка для перемоги. Хто збере 3 очка, той отримає футболку. Класну футболку, якісну, з нашим фірменним принтом DayZ Kyiv. Одна футболка вже поїхала до містера Діми. Він був переможцем першого турніру нашого. У нас був перший турнір, на якому він переміг. І я хочу, щоб він нам дав зворотній зв'язок по якості цієї футболки. Щось поки він нічого не пише, я не знаю, де він там, що він там. О, кайданки. Треба їх десь викинути, бо вони допоможуть моїм противникам мене зловити. А мені це ой як невигодно. Так, забудьте, що вони там.